Скільки у Юпітера супутників? А скільки на Землі морів? А яке населення Японії? А яка була дружина у Хамурапі? А скільки там було законів? А в який період жив Арістотель? А які країни завоював Олександр Македонський? А коли завершила своє існування Римська імперія? Не знаєте? Коли ми сьогодні спостерігали за реакцією дуже розумних редакторів, дуже розумних каналів, які так хейтили Дональда Трампа, який, виявилось, не знає, якими морями, океанами омивається Крим. От я мимоволі задався питанням, а якщо цих людей викликати до школи і просто попитати щось в межах шкільної програми, чи покажуть вони ерудицію? Ну, звісно, без чату GPT, без інтернету, без всього іншого. Я ніколи не розумів оці передачі, коли ходять по Хрещатику і там, знаєте, підходять і тикають тобі мікрофон і починають якісь елементарні речі запитувати. І люди стоять розгублені там. Скільки областей в Україні? Тут людина... А який головний адміністративний центр Волинської області? І всі так. І так далі. А скільки країн Шенгенської зони? А коли заснований Європейський Союз? До речі, знаєте, коли заснований Європейський Союз? А які країни не в Єврозоні? А скільки штатів в Сполучених Штатах Америки? А який штат приєднався останній? І оце все тобі можуть кинути на голову, і ти можеш не відповісти. Не відповісти, тому що ця інформація може тобі і не потрібна. Я закінчив фізико-математичний факультет з відзнакою. Там перемагав в олімпіадах і так далі. І в цілому дуже любив математику. Але запитай мене зараз, а вже близько 25 років, як я математикою не займаюсь безпосередньо, так що прямо професійно, то ви знаєте, навіть якісь елементарні речі і якісь елементарні показники я можу просто не пригадати. Ні, ну я пам'ятаю, чому дорівнює косинус 60 градусів, але якісь показники можу не пригадати. Так як ви можете не пригадати всю таблицю множення. Можете так сходу 7 на 9. Скільки це буде? 7 на 9. Я пам'ятаю в школі, коли вчив таблицю множення, оце 7 на 9 чомусь було однією з великих проблем запам'ятати. Або 5 на 9, або 8, <laughs> 63. У Лєри є спеціальна система, якщо хочете, навчимо на якомусь стрімі.
Так от я хочу, щоб ви не опускалися до рівня примітивності. І якщо Дональд Трамп там не знає, якими морями, океанами омивається Крим, то це жодним чином не впливає на те, що ця людина намагається засадити за стіл переговорів дві держави, які сьогодні воюють одна з одною. Дві держави, які вже на цю війну витратили в лапках, кавичках, 2 мільйони людей. 2 мільйони людей вже не народжених, вони не народять, вони не воскреснуть. Це люди, яких не повернути. От перед обличчям цих величезних втрат, скажіть, будь ласка, наскільки критично важливо, що Дональд Трамп оговорився чи не знає, може й не знає, якими там морями і океанами омивається Крим. Якщо я зараз попрошу вас взяти мапу і показати Мексиканську затоку, то є в мене відчуття, що не кожен із вас її покаже на мапі, якщо не буде підписано, де ця Мексиканська затока. Я впевнений, що частина громадян України не знають, де знаходяться Гаваї. Гаваї чули, да? Гавайські гітари. Я думаю, що багато з вас не покаже на мапі Гаваї. Ну, я вже мовчу за Сардинію, ну і інші місця. Навіть частина з вас впевнений, що не знає, де Амазонка знаходиться. Або Ніл. <laughs> В Африці чи не в Африці? Отака історія. Давайте не будемо зараз вистягувати одне одного на знання з енциклопедій. Якщо нам щось потрібно дізнатися для життя отаке, знаєте, скільки років прожив Хамурапі вночі, от перед сном часто в нас так, а що там з Хамурапі? Ти починаєш лазити в інтернеті. Ну, це те знання, яке може з вами бути, може не бути, воно жодним чином не впливає ні на що, що у вашому житті відбувається. Ні на ваші відносини в сім'ї, ні на те, чим ви харчуєтесь, ні на те, де ви працюєте, ні на вашу людяність, ні на що. Ну, просто ми це повинні зрозуміти. І хейтити Трампа, що він там чогось не знає, ну, звісно, що він багато чого не знає. Багато чого не знає. І коли ми сміємось над ним, ну, ми це не я, а от люди, які чомусь вирішили похахакать, просто подумайте над собою, а що ви знаєте? Це раз. І по-друге, якщо ви такі розумні, що ви все знаєте, чому ви такі бідні? Чому ви такі нещасні? Чому перша леді Сполучених Штатів Америки їде на військову базу і під оплески, під Усмішки військових, дітей, все дякує військовим і дітям, дарує подарунки, привозить подарунки. Вони всі дуже гарно вдягнені, вони всі з гарними посмішками, вони розслаблені. Просто подумайте, якщо ми такі розумні, то якого біса ми живемо в такому лайні і в таких страшних умовах, причому давно вже живемо? І чому американці, які так мало знають, живуть так, як вони живуть? Чому в Америці є свобода слова і тебе ніхто не засудить за твої слова, але тобі не пробачать, якщо ти наклепи клепаєш? От я дивлюся, там деяка секта одного народного депутата, колишнього, правда, почала мені казати: «Сереженька, що ти там уте, та подай на мене в суд». Слухай, друже, просто зрозумій, що ти живеш в державі, де люди настільки невиховані, що ніби з лісу вибігли вчора. Ні виховання, ні освіти, нічого немає. Тобто можна просто брати доктора наук, називати Сереженька. Який тобі Сереженька? До собачки, до своєї жучки так звертайся. Там, я не знаю, найди когось у себе в дворі, там випий з ними бутилку горілки і звертайся до нього, Сереженька, там, чи може подеретесь там між собою. Що це за панібратство? Що це за хамство? Що за бидлоцтво? Чому ви так себе поводите? І ці люди критикують Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, штатів, які домінуючі в світі. Тому давайте, перш ніж дивитися на Дональда Трампа і критикувати його, подивіться на те, де ви живете, в чому ви живете. А чи не є таке, що ви живете, ну, умовно, в хрущівці, яка дісталась вам від прабабусі, і там в оцій хрущівці вже 2-3 бабушки померло і 3 дідушки. І тепер ви там на тому ж дивані дивитесь марафон і смієтесь над Трампом. Вам не здається, що треба плакати, а не сміятися? Подумайте над цим. Я хочу, щоб ви були гідними, освіченими, навченими, достойними. І якщо ви щось не будете знати, скільки океанів на планеті Земля, та й Бог з ним. На то є інтернет, на то є географія, на те є шкільний курс, є діти у вас, які походять в школу і нагадають вам, скільки там тих океанів, скільки де річок і так далі. Від того нічого не впаде. Якщо у вас буде людяність, якщо у вас буде професіоналізм в професії, якщо у вас буде відповідальність за те, що ви робите, якщо у вас буде відповідальність перед країною і банально перед сусідом, не сірьошкать йому, не сірьошкать йому, бо ти з лісу вчора вибіг, а чемно і гідно ставитись до людей. Ну і відповідати за свій базар, і пам'ятати, що в країні є закони. І якщо ти зробив наклеп, то да, на тебе можуть подати до суду. А чого ви починаєте? О, біжиш зразу соплі до суду. Да, до суду. А куди?
А куди? Що, честь і гідність уже не буде захищатися? Чи я буду ходити і кожну чушку шукати і з нею відносини з'ясовувати? Це не моя справа, на те є правоохоронні органи. Якщо ви неадекватні, вибачте, то на неадекватних у нас є суд, прокуратура і тюрми. Ну і все, і сидіть там, якщо ви дикі і нецивілізовані. Вибачте, з вами я розбиратись не збираюсь. Будете погрожувати, напишу заяву в поліцію. Все, і розбирайтесь потім. Докладу ваші відео, що ви неадекватне створіння. От і все. Ну, а як інакше? Ви думали, що я буду бігати за вами, вам соплі утирати, чи що? Приведіть себе до порядку, приведіть себе до адекватності, до розумності. Ну і потім будемо вже сміятись разом, чи то над Дональдом Трампом, чи плакати над тим, в чому ми живемо. Тому давайте не будемо чіпати Дональда Трампа, він єдина людина, яка хоче миру нашій <laughs> державі, я так дивлюся, крім Збройних сил України. Збройні сили України також хочуть миру для нашої країни. Я позавчора стрім проводив і питав на стрімі, чи є військові, і чи вони за зупинку бойових дій. І попросив їх поставити плюс-плюс або плюс-мінус. І знаєте, я не побачив ні одного плюс, що я військовий, і мінус не хочу миру. Ні одного. Так що не треба розповідати. І ще раз, приведіть себе до порядку, будьте чемними і вічливими. Я вам не Серьоня, я вам не Сережка, я не то, не сьо. Будьте гідними. Ви вже доросли до того, що у вас уже седина отут, і тут, і тут, і лисина ось тут. А ви опускаєтесь до якоїсь ганебної поведінки. Фу, і фу, і фу, і ще раз. І такі люди потім критикують Трампа. Ну, серйозно? Все. Дональду Трампу вітання, якщо він дивиться наші відео. Якщо ви знаєте Дональда Трампа, перекиньте йому наші відео і скажіть йому, що в Україні не всі його хейтять, є люди, які на нього сподіваються.